Ізюминка вечора — це сходити на озеро, шплюхнутися, освіжитися і залітай вечірком на стрім. Зараз прийду додому, заварю смачної кафи і підтягуйся, буду кожного рад бачити. Залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчика. Неділя просто конфеточка, тим паче ярчайший трішки підзасмаг. Якось навіть незвично бачити себе смуглим. Ну, зато за один раз нормально так прикочегарило соняшником. Так що завжди будь в тонусі, ніколи не дивися на інших, не дуркуй і підтримуй режимчик. Будь в тонусі і рухайся тільки вперед. Ось це ось у тебе повинно в голові бути закарбованим, як не крути. Час дуже швидко пролітає, і тільки твої результати ти будеш бачити сам і наблюдати, якщо ти раніше почнеш, раніше побачиш результати. Так що давай, підтягуйся на стрім, буду кожного рад бачити. Погнали! Сьогодні наберемо 100 лайкецела. Ярчайшого, па-па.